Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Мережею ширяться нові кадри другого сезону серіального Fallout. Незабаром, а саме на Gamescom, можна очікувати і трейлер. А реліз варто чекати в грудні цього року.
Запишу собі.
Також мережею ширяться фото з Gamescom, де збирають стенд Hollow Knight Silksong.
Ти ж усе своє життя цього так чекав.
Джеф Граб інсайдерить, що наприкінці вересня Sony можуть провести трансляцію презентацію. Чи це буде PlayStation Showcase, чи State of Play, поки невідомо.
Я не знаю.
S.T.A.L.K.E.R. 2 отримав черговий патч, що виправляє хиби, баги та трішечки покращує продуктивність. Забирає помилки, котрі були додані з минулим оновленням.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Також апдейт отримав Lords of the Fallen. Він також був присвячений виправленням хиб, котрі в основному виникали в кооперативному проходженні, що розробники трохи підкоригували баланс.
Ідеальний баланс. Шкода, не зусім так. То одне переважає, то інше.
Remedy на своє 30-річчя анонсували документальну книжку, де на 250 з гаком сторінках розповідають про створення ігор серії Alan Wake. Делюкс видання міститиме підпис розробників, зокрема й самого Сема Лейка. Але це тільки для перших 500 попередніх замовлень.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
Розширення Feast of Shadows для The Elder Scrolls Online вже доступне на ПК та маках.
Бо мак – це не бачити, а відчувати.
А от гравцям на консолях доведеться зачекати аж до 3 вересня.
Народ, у це важко повірити, але сьогодні я лютую.
Мені імпонує ця лють.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!